В місті є така, ну я роздав вам, в принципі, це звернення, можете ознайомитись з ним додатково. Є в місті вже група волонтерів, група різних громадських організацій, які збирають різноманітну допомогу на армію. Хтось збирає готівкові кошти, закупляє бронежилети, хтось е, збирає серед населення е, продукти, хтось збирає в супермаркетах продукти, е, відправляється, все це. Ну, всі розуміють, що е, в нас забезпечення і армії, і міліції, яка перебуває в зоні АТО, і є проблеми з харчами, і з іншими речами, тому що у нас все фактично створюється заново. І коли е, збирає, ну, коли багато людей е, працює на це, в багатьох люди служать в зоні АТО, в багатьох, е, в декого вже є поранені, в декого є вбиті. І е, в цей час, коли в місті, коли там на сході гинуть люди, фактично, оце нам таланить, що буквально цих два дні ми не чули ні про які втрати такі, але фактично кожного дня е, гинули вояки. І в місті влаштовуються різноманітні заходи. Це не стільки претензія до міської влади, бо здебільшого вони якісь там є приватні організатори. Люди веселяться собі, п'ють вино, інші речі. Це, звичайно, добре, що люди, для людей мирне життя продовжується, але поруч тут же їхні сусіди є, в яких там син під, під кулями, і їм не поясниш, як можна так байдуже ставитись до таких от елементарних речей. Тому, власне, громадські активісти просять не, не щось таке екстраординарне, просять, щоб, можливо, виконком, можливо, кожен член виконкому доносив це, можливо, ну, як відкрите звернення від виконкому було прийнято, яким би виконком, власне, висловив свою принципну позицію стосовно цього і рекомендував, можливо, цим, хто проводить різні свята, заходи, щоб або їх проводити обмежено, або принаймні намагатися вкласти якусь туди благодійну складову. Тому що, от я знаю, на цих вихідних в Радивилові був фестиваль джипів, і там всі кошти, які зібрались внаслідку цього фестивалю, були відправлені на потреби військових. Тобто, щоб, ну, тому що я, ну, зараз ми створюємо таку більш ширшу мережу, тому що домовились з Володимиром Євгеновичем про те, що будуть і в Ж К П приносити різну допомогу, і там будуть збиратися. І я бачу, що є люди, які хочуть допомагати, і вже десь двадцять волонтерів мені тільки за півдня написало. Тобто, якщо їм подати знак, що ну, так, так треба робити це по-християнськи, то люди не будуть сильно обурюватися, тому що всі розуміють. Якщо просто не помічати цього, ну і влада, зокрема, не буде помічати, то тоді нічого не буде змінюватися, власне. От в мене все.